Здоровенькі були, друзі! З вами я завжди Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. Ну що ж, друзі, це у нас продовження нашого номограю у такій грі, як American Truck Simulator, де ми з вами знаходимося у такій державі, як Канада. І це у нас ProMods Канада. Також хочу зауважити, друзі, що ми з вами знаходимося на американському континенті, тому тут і економіка суто американська, канадська, ну і також у нас відповідні вантажівки. Ми з вами їдемо у вантажівці International. Прямуємо ми з лісу і веземо ми колоди. Колоди канадські. Як би це дивно не звучало, але, друзі, ми з вами їдемо із канадського лісу. Ну і в цій серії я планую поїздити суто Канадою і заїхати у славнозвісне місто Ванкувер, про яке ми також з вами поговоримо у цьому випуску. А ви не забудьте поставити вподобайку і також підписатися на цей канал. Вам не складно це зробити. А мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте цей проєкт на каналі і його варто продовжувати. Тому ставте вподобайку і також підписуйтесь на канал. Ну, загалом це все. Загалом це весь початочок. Ну що, поки я говорив, ми виїхали з цього місця і тепер прямуємо вглиб до Канади. В попередній серії, якщо ви пам'ятаєте, ми їхали штатом славнозвісним Вашингтон. І там у нас наполовину були альпійські луки, а наполовину у нас було опустелене щось. Була якась опустелена ділянка, якісь там схили, якісь там ялини росли на узбіччі. А тут, дивіться, їдемо типовим, дивіться, лісом, дивіться, кущики там воно. Цікавесенько, друзі, це Канада, тут дуже багато лісів, а особливо тут дуже багато озер. Багато хто згадує про озера, американські 5 великих озер, але мало хто згадує саме про канадські великі озера. Ну тут, на жаль, їх немає, на жаль, ми з вами їх не побачимо, але факт залишається фактом. Канада все ж рекордсмен. Рекордсмен за своєю кількістю озер на цьому континенті. Так, друзі, заїжджаємо з вами у село, типове село канадське. Я говорив про те, що є різниця між американським селом і між канадським селом. І яка різниця? Це те, що в канадських селах населення все ж трішки менше. Ну і вони незвичніші, виглядають справді як європейські села, наприклад, як данські, норвежські, швейцарські, шведські. А от американські села — це щось справді, от дивіться, незвичне. Вони будують свої хати із такого якби блоку, паралелепіпеда, куба. А у них так більш стильненько, більш так архітектура відчувається в канадських селах. От тому, друзі, різниця все ж є. Різниця все ж є між США і також Канадою. Так, от бачите, знову ми зустрічаємо ще одне село. Малесеньке, звісно, але дивіться, річечка.
Так, заїжджаємо ще от село. Мені здається, що це село просто витягнуте. Витягнуте. Але дивіться, ми з вами їдемо в бік до ВАНКУВЕРА. Ну, насправді не до ВАНКУВЕРА, але все ж нам треба поїхати до одного місця, завести ці колоди. Мені платять, звісно, що копійки страшні, але це робота, друзі, її треба виконувати. Треба її виконувати. Так, бачу, якась там мітка у нас. Нам пишуть, що треба перевірити гальма. Ось, до речі, цікава механіка саме у цій грі. Такого я, чесно, ніде не помічав. В ETS 2 я такого не бачив. А от дивіться, в American Truck Simulator таке є. Треба під'їжджати, щоб перевірили у тебе наявність справних гальм. Чому? А тому що Канада — це не тільки мова про ліс. Це не мова лісу, це зовсім не сильно та й лісова держава. А саме вона пов'язана з гірською місциною на Дальньому Заході. Тому кажуть, що їдьте на перевірку, ми вас перевіримо, щоб, не дай Бог, не було якогось ДТП. Бо тут не тільки самі гори, тут серпантини. А серпантини — це дуже небезпечно, особливо коли ти дуже швидко їдеш. І коли трапляється якась небезпека, треба зупинитися. І перевірка гальм все ж допомагає в цьому. В тому, щоб справді перевірити на надійність власного транспорту. Ну, ви самі бачите на нашому радарчику, бачите, от у нас вказуються серпантинчики. Цікаво, цікаво. Це нам кожен серпантин треба з вами проїхати. Оце то GPS нас завів в таке місце. Але для Канади це типово, як і для Сполучених Штатів Америки. Я вже боюсь говорити про Аляску. Там ще більше серпантинів оцих незвичних. Але дивіться, цікавенько, приїхали от серпантинчики, заїхали з вами у ще якесь містечко. Хоча там навіть для нас якби село, а для них це вже місто. Це вже місто. Ну, культ села, він суто лише в Україні. От, в Канаді. В Канаді як таких сіл немає. Якщо є якесь там село, то це вже вважається містечком. Якщо, наприклад, там кілька хат, то це вже село. Але дивіться, яхти у нас тут є. Все ж варто зауважити, що біля затоки Аляска дуже теплий клімат, і тому тут добренько так жити, затишно.
Дехто скаже, що там холодно, бо дуже близько до Арктики, але насправді тепло, там ж тепла течія протікає поруч біля берегів ВАНКУВЕРА. Ну і до цього містечка, звісно, від ВАНКУВЕРА недалечко, хоча, якщо ми дивимося на спотворену мапу, то здається, що відстань все ж далеченька, але їхати є що нам до того місця. Так, давайте зараз, ні, нам не повертати, нам треба їхати прямо. А то я вже заплутався, зараз не поїду не туди, не поїду не туди, оце то ляпнув. Зараз не в той бік попрямую і буде не кінець, але та ще потім об'їжджати, потім ще на ці мигалики дивитися, поки вони заблимуть, і тут світлофорів багато. А я не люблю світлофори в грі. Чому? Бо тому що замиготить червоне, ти ще хвилину чекаєш, поки замиготить зелене. І так постійно, і заїжджаєш в якесь містечко в ats, і зразу світлофор, потім їдеш далі, знову світлофор, ще, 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 і це все згаяний час. Але бачимо, що в когось автівка зламалася, все ж відстані тут величезні. Я наголошував, чому вантажівки у них дуже зручні. Чому дуже зручні? Ну, це і в рамках безпеки теж, якби зручно мати капотну вантажівку, але також відстані тут теж, дай Боже, які великі, це ж Америка. Так, нам пишуть, що не потрібно заїжджати, як і наголошував, що у нас такий вантаж, що нам зважуватися, тобто наша маса нікому не потрібна, ми можемо просто так їхати. Або справді вони вже вагу знають, вони там подзвонили до нашого шефа, і він там сказав, що ті-то колоди важать таку-то величину мають у футах. А тут, здається, не в футах в Канаді, в Канаді в тоннах, як і в нас в Україні. Тобто канадські вимірювальні величини такі самі, як і українські вимірювальні величини. А от у США, то там все в милях, в галонах. Я, до речі, в милях переплутався, там одна миля це півтора, ні, 1,6 кілометра. От я трішки, звісно, що переплутався. Вибачте, трішки переплутався. Трішки, зовсім трішечки. А в галонах то там багато виходить, там щось 3 з чимось, 3 з чимось в галонах. Так, друзі, нас вітає ще один, сказати, Падінгтон, але не Падінгтон. По-іншому називається місто.
До речі, мало хто знає, але саме в Британській Колумбії багато українців. Ну як українців? Переселенців. Ну як переселенців? Ще тих самих українців, які виїхали до Канади ще за часів Австрійської, ні, чекайте, Австро-Угорської імперії, а то ще початок минулого століття, нічого собі, то так давно було. Це, напевно, ще кінець. Це ще кінець, напевно, 19 століття, коли вони туди виїжджали в пошуках кращої долі. Там ж пропонували житло, там пропонували величезну діляночку, бо ми знаємо, що заселяти ті землі – це ще велика біда. Чому? Бо тому що людей треба дуже багато, а земля канадська, вона велика. До речі, Канада за величиною на другому місці, якщо я не помиляюся. Але де там жити? Ну, можливо, десь там на півдні можна щось та й пожити, а от на півночі там взагалі пустелі арктичні, там нема ніякого життя зовсім. Ні, ну можливо, живуть інуїти. Інуїти – це у нас, щоб згадати, ескімоси. Для вас відомі, але насправді це інуїти. Ніяк інакше, як інуїти. І вони там живуть в тих місцях, але їх там приблизно кілька тисяч, напевно, що на півночі, на далекій півночі. А загалом місця просто непридатні для життя, бо тому що там холодно і все. Хоча корисні копалини теж там багато, багато корисних копалин є, нафта, природний газ, але невигідно видобувати через те, що там не такий клімат, який би хотілося б мати для видобутку. От бачите, трішки заговорили про інуїтів і дійшла справа до корисних копалин. Я люблю ось так починати з інуїтів і закінчувати корисними копалинами. Але інуїти це теж напрочуд цікаві. Цікавий народ, цікаві люди. Я можу багато про інуїтів розповісти, але мене от цікавить цей ландшафт, цей рельєф. Бачите, як гору зрізали, я боюся, щоб не було ніякого каменепаду і не були селеві потоки. І оце найнебезпечніше, певно, в горах. Особливо, якщо вони не повністю кам'янисті, і от селевий потік буде, та й буде халепа. А потім як проїдеш, твою вантажівку аж віднесе туди в долину і все, і кепсько буде. А потім що робити? <laughs> Потім казати, що все, я в небезпеці, витягуйте мене. А рятувальники то швидко не прийдуть, бо тут же ж площа велика, відстань велика, певно, до найближчої станції. Ну от, та також цікаве місце, розпиляли гору і зробили ось тут дорогу. Бачите, такі валуни, брили. Але дивіться. О, а я згадував альпійські луки. О, тільки погляньте. От що мене найбільше зацікавило, це те, що ми от їдемо, тут дивіться, схили розпиляні, і бачимо парканчик зверху зроблений. Доволі стильно. Напевно, мало хто помічає цю деталь, але доволі цікаво, мене зацікавила ця ідея. Цікаво, чи в реальності воно так само.
Чи не так? Чи розробники правильно передали це все, чи ні? Оце вже справді питання важливе. Так, що там у нас? Знов перевірочка. Знов перевірочка. Так, треба їхати на перевірочку. Знову гальма перевіряти, чи що? Да, дивіться, знову гальма будуть нас перевіряти. А я тут думав, що все, кінець, але нам ще треба їхати ще трішки, ще трішки, зовсім трішки, ще менше половини шляху. І це ми ще поки що з вами, друзі, в дорозі. Так, перевірили наші гальма. І ми зможемо з вами поїхати далі. Ну, я не знаю, я поки що не бачу на нашому GPS серпантинів, але якщо нас просять перевірити гальма, значить там серпантини повинні бути, це 100%. Ні, це не мапа Перу, не подумайте, бо в Перу там справді були шалені серпантинчики. Я б не проти на мапі Перу поїздити. Я б не проти, але на це все треба час, друзі. На це все потрібен час. А часу у мене не так і багато. А ви ж хочете бачити новенькі серії про American Truck Simulator, про ферму. До речі, в майбутньому вийде 25-та ферма, про яку вже багато хто говорить. Ну, надіємося, вона буде революційною, буде цікавою, хоча я трохи сумніваюся. Але доживемо, побачимо, що у нас там буде у майбутньому. Але так як у нас ролик суто про американський трак, так, Меркіт, цікаво, нове містечко. Так як у нас загалом забавка про далекобійників, тому будемо говорити більше про далекобійників, а не про ферму. Потім будете казати, чому ти говориш про ферму, вже були ролики про ферму, а ми хочемо про далекобійників, щось цікавеньке. Ну, я й не знаю, що цікавенького <laughs> розповісти вам. Цікаво розповісти. Ну, також автівочки, дивіться, бачите, легкові авто, чому вони ось у вигляді пікапів. Вже згадується мем про цього Стримоуса, того клоуна. <laughs> Піпікапи. <laughs> Чому у них отакі от епічні автомобілі? Чому вони мають... Вже забув, що хотів сказати. <laughs> Чому вони мають повний привід? А тому що відстані великі, і щоб проїхати багато, їм треба повний привід. Повний привід їм потрібен. Ну, друзі, мандри Канадою — це ще та затія, так само Штатами. Відстані великі, і це справді дуже втомлює. Так, давайте просто припаркуємо ось так, не хочу отримати додатковий досвід. Нема в мене на це часу паркуватися. І я переходжу до наступного рівня. Чудово. Давайте зараз покращимо якісь навички. Давайте ось це. Я хочу спеціальні вантажі, ось небезпечні, бо з них платять найбільше грошей.
А потім цінніше оберемо, в них також платять хороші вантажі. Так, друзі, куди їдемо? Мені варто було поїхати у Ванкувер. І приємна новина, друзі. Ми їдемо з вами у Ванкувер. Я знайшов замовлення, і ми веземо з вами, ну, не сказав би щось цікаве, але ми щось веземо. А якщо ми щось веземо, то це означає, що ми з вами їдемо у Ванкувер. У славнозвісне місто. Місто Затоки. От справді Ванкувер заслуговує на якусь розповідь. Справді заслуговує. Доволі унікальне місто. <laughs> Певно, як Ужгород. Чому? Потім ви дізнаєтеся чому. Потім ви дізнаєтеся. А поки що ми з вами, друзі, виїжджаємо з цього містечка в напрямку до Ванкувера. Так, ми, до речі, їхали звідти. Тепер ми повертаємо праворуч. Нам треба вон в той бік, вон туди, до серпантинчиків, як я люблю серпантинчики, але, на щастя, у нас тут хороша дорога. І, до речі, я більше, до речі, не кажу багато разів. Це вже прогрес. <laughs> В попередньому ролику я скаржився саме на це, а зараз ні, зараз по-іншому у нас. Але дороги класні, хороші, менше серпантинчиків, менше проблем для голови виникає. О, навіть знаки цікаві. Ну, як і американські знаки, так і канадські, вони однакові. Тільки дизайн зовсім інший. Дивіться, яка краса. Які гарні околиці, пейзажі. Так само, як пам'ятаєте, ми їхали з вами на мапі ProMods Україна. Там теж було приблизно одне й те саме. Також їхали ось в таких от місцях, тільки там гори були менш епічніші, а тут справді вони епічні. І дивіться, тунель, друзі. До речі, це у нас перший тунель у цьому проходженні. Ми ще через тунелі ніколи з вами не їздили. Зазвичай їх обрізали ось так, бо це було вигідніше. Тут же, дивіться, тунель, справжнісінький тунель. І бачу короткий шлях. Але я бачу, там далі ходу немає, тому короткий шлях відміняється. Ми туди не поїдемо в рамках власної безпеки дупи. Ми не хочемо, щоб наша дупа постраждала в тих місцях. А може там небезпечно, а може там бабаї сидять в тих кущах, десь там в хащах засіли. Ні, не хочу я цього. І через міст проїжджаємо, і нам ще зовсім недалечко, ще якась сотня миль їхати. О, дивіться. Тут ДТП якесь. Так, я встиг загальмувати встиг. ДТП, дивіться. Але я об'їжджати не хочу, бо це ще плюс 50 миль. Так, а давайте ми схитримо.
Будемо хитрішими за гру, давайте об'їдемо. Так, я проїхав, чудово. А що у нас тут таке? ДТП чи що? Да, дивіться. ДТП, так, ДТП. Ого, як вписався. Нічого собі. Це ж треба було так їхати, щоб врізатися. Але добре, що ми об'їхали, зекономили свій власний час. Тепер ми не скажемо, що це трата часу. Бо об'їзд же ж. Приїдемо тільки вночі аж. А це довго. Так, друзі, приїжджаємо ще якесь містечко. Це не перше містечко, яке я проїжджаю. Вони хоч і невеличкі, воно мені нагадують, як на японській мапі. Пам'ятаєте Japan Map? Japan Project Map. Де ми з вами їхали в Японію, там також ми проїжджали ось такі містечка невеликі, але там були вони в Японії. А в Японії архітектура зовсім інша. Зовсім інші хатки. Обов'язково також гляньте, там кілька серій всього було мало, але ноутбук мій не витримав кількість деталізацій ближче до Токіо, тому так і вийшло. Так, друзі, ну ми вже майже доїхали, вже бачу сутеніє, вже сонечко наше сідає за горизонтом, скоро буде ціла темрява. А давайте у наступній серії ми будемо їхати нічним рейсом. Побачимо нічну Канаду. Ні, я все ж планував поїхати в Сіетл і потім вже суто їхати Сполученими Штатами Америки, але давайте поїздимо нічним рейсом. Давайте поїздимо. Надіюся, також нічний рейс вам сподобається. І ми також проїдемо величезну відстань. До речі, тим не менш, тим більше переконливий я. Переконливий. <laughs> Не знаю, до чого це я сказав, але переконливо, переконливо, я думаю. Так, ще трішки, ще зовсім трішки нам їхати туди. Так, повертаємо. Повертаємо ось сюди. 50 миль ще лишається. Ой, то багато ще. <laughs> Ой, божечки. Коли я вже доїду туди? А ця дорога не закінчиться і не закінчиться. Те ми зараз з вами повернемо. Оце, що мені не подобається, те, що сонце світить і нічого не видно. І так, ми з вами порушили правило. Тепер ви бачите, що також в American Truck Simulator нас штрафують за от таке. Ну, тепер бачите, чому нам шкодить саме цей час, бо ми нічого так і не побачимо, чи там зелений у нас, чи у нас червоний, воно ж світиться. А як ти побачиш, коли воно все світиться? Не вистачало б цих от нам.
Сонцезахисників. Щоб поставити, щоб вони нам не били в очі. О, дивіться, цікаво. Окрім того, що ми можемо купити зразу вантажівку з автосалону, це добре, що вийшло оновлення і можна купувати вже вживані автівки. Вони коштують в 2 рази або в 3 рази менше. І, можливо, ми справді будемо купувати з вами вживані автівки, створимо власну компанію і заживемо багатим життям. Зможемо потім з автосалону щось купувати, бо, як я розумію, ні, можна купувати з автосалону, але не онлайн. Онлайн нам не дозволено, поки ми не матимемо 3 вантажівки у своєму асортименті. Так, а куди нам далі? А далі нам треба їхати прямо. Це ще поки що не місце нашого прибуття. Хоча ми їдемо ще через якесь містечко, але це ще не місце прибуття, треба рухатись нам далі. Так, я чекаю, я чекаю. Погляньте, прямо у нас митниця, прямо у нас кордон, пропускний пункт до США. А нам не туди. Не хочу я поки що в США. Я ще в Канаді не накатався, <laughs> не наїздився, <laughs> називається. А мені треба вон туди прямо, та ще небагато їхати. Ще небагато миль, і ми з вами будемо вже у Ванкувері, у місті біля затоки. О, вже нарешті можна про Ванкувер поговорити, а то я щось кажу, що ми там митницю бачимо, ми бачимо пропускний пункт, ми там бачимо поліцаїв, будемо говорити з вами про Ванкувер. А ви знали, що у Ванкувері живе 4% українців? Ще тоді, як вони переселялися із часів Австро-Угорської імперії. От, цікавинка. І ще Ванкувер – це не лише там маленьке місто, в якому живе півмільйона населення. Ванкувер також включає у себе величезну агломерацію ще менших містечок, і населення становить 2,5 мільйони людей. Чому вони живуть саме біля Ванкувера? А тому, що тут сприятливий клімат. І Ванкувер справді мені нагадує, певно, що Торонто чи Марсель. Марсель, це ж, здається, він в Канаді чи ні? Торонто, Марсель, Оттава. Оце вже цікаво. Марсель, де ж це він? Ну, це, мабуть, не Іспанія і не Франція. Марсель. Оце вже справді треба перевірити після запису. Це вже справді от мене зацікавило. Ну, гаразд. Ну, зате дивіться, перед місцем цікавесеньке, як і в будь-якій державі.
<laughs> В будь-якій державі. Ні, в Україні такого немає. В Україні інше передмістя. Тут хатки трішки цікавіші. Так, повертаємо. І ми їдемо з вами у бізнес-центр Ванкувера. Хоч і Ванкувер не вважається величним центром Канади, але це найбільше місто загалом на заході Канади. Це, напевно, не найзахідніші штати Канади, бо там інші штати є, які також знаходяться північніше, а там населення дуже мало. А в одному штаті 30 тисяч живе всього, менше 30 тисяч. Це штат вам. Але це на дальній півночі, там, де я говорив про інуїтів, вон там справді дуже мало населення, і там зазвичай дослідники і ці інуїти живуть, і все. Зазвичай це все так. Ні, мені не туди повертати, мені треба прямо. І ми також з вами відкрили кадрову агенцію. І це означає, що у нас вже дві кадрових агенції відкрито у цьому проходженні. Також кілька автосалонів. Volvo і ще якийсь там автосалон. Здається, Вісті Star також ми відкрили. Тому, друзі, у нас вже два автосалони є у асортименті. Можемо вже обирати із двох автівок. Хоча я з автосалону купувати не хочу. Я хочу купити саме вживану автівку. Але якщо говорити саме про ці американські вантажівки, чи є вони в Україні, я зустрічав їх, я зустрічав найбільше це був International і Mack. От загалом цих дві вантажівки я зустрічав саме їдучи через Одеську трасу. От я їх бачив небагато разів, але я помічав їх. Все ж в Україні вони є, все ж вони використовуються. Ну і, звісно, вони зручні для використання. Так, повертаємо, повертаємо. І до речі, стосовно транспорту, який ми з вами їдемо, це у нас Фістлейн Каскадія. <laughs> А то дивіться, я заговорився, не сказав, якою ми вантажівкою їдемо. Ну, пам'ятаєте, на початку в International, тепер у нас інша вантажівка. Ну і ми маємо здатність порівнювати, чим ми з вами їздимо саме у цій іграшці. Так, друзі, давайте ставати, паркуватися і будемо закінчувати з вами виконання цього завдання. Так, друзі, ну що, ми з вами виконали це завдання. Я радий, що ми попрацювали. І також можемо, давайте, небезпечні вантажі, АДР покращимо наш. Так, друзі, ну що, дивимось на мапу, скільки ми з вами проїхали загалом за дві серії. Загалом за дві серії ми з вами проїхали довгий шлях, тернистий він у нас був. І ну, це так, друзі. Мапа ще дуже велика, ще дуже багато там потрібно всякого дослідити, але надіюся, що ви будете підтримувати і надалі цей проєкт, щоб його Було якомога більше на каналі. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися, давайте про вподобайки та підписуйтеся на канал. Ну і, друзі, також підтримуйте Збройні Сили України власним донатиком, щоб нищити москалів. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!